Він не буде бити своїх підлеглих, житиме в орендованій квартирі та хоче, щоб рядовий поліціянт отримував двадцять п'ять тисяч гривень за місяць. Він новий очільник управління патрульної поліції Львівщини Андрій Крутень. Крутень вперше після призначення зустрівся із журналістами.
Я буду робити все, що від мене залежить, для того, щоб бути максимально ефективним. Я не люблю там говорити гіпотетично, що повинно бути зроблено. Я люблю зробити це і тоді споглядати вже відповідні результати своєї діяльності.
У патрульній поліції Андрій Крутень з дві тисячі шістнадцятого року працював на різних посадах. На Львівщину він приїхав з Волині, де очолював тамтешнє управління патрульних. На цій посаді перебував з дві тисячі дев'ятнадцятого року. За час служби там встиг з'явитися у низці гучних заголовків ЗМІ. Зокрема, фігурував у матеріалах, де його звинувачували у нібито побитті свого підлеглого.
Начальник патрульної поліції Волинської області Андрій Крутень застосував силу до свого підлеглого. Таку інформацію нам повідомили власні джерела.
Причиною цього стало відео, де один із патрульних поліцейських звинувачував Андрія Крутня у корупції. Тоді сам очільник патрульних це не коментував. Нині ж під час спілкування з журналістами у Львові запевнив, жодного побиття не було.
Все дуже просто. Цієї події не існувало. І,
Тобто ви не били свого підлеглого?
ну, звичайно, ну, дивіться, що стосується того поліцейського, то його діяльність патрульної поліції, вона завершилася, і в тому числі в нього було чотири підозри по різним вчиненим кримінальним правопорушенням.
Окрім рукоприкладства, свого часу Андрій Крутень фігурував у матеріалі про аварію. Тоді повідомляли, що він спричинив Д Т П службовою автівкою.
За попередньою інформацією, перед цим очільник патрульної поліції гостинно випроводжав з головного управління перевірку з Києва. І нібито гості, ну і власне сам Андрій Крутень, перехилили на прощання по чарці.
Тоді представники ЗМІ, які були на місці, ознак алкогольного сп'яніння у поліціянта не побачили.
Я особисто тоді був на місці, я з ним спілкувався, якогось запаху чи візуальних ознак сп'яніння я по ньому не побачив. Там ні почервоніння шкіри, ні... Ну, видно насправді людину, яка вживала алкоголь.
Проте волинські журналісти про вже львівського очільника патрульної поліції відгукуються радше позитивно.
Колеги з неформального спілкування позитивно про нього відгукувалися ті, хто з ним працювали на Рівненщині, як я казав, так само і ті, хто працювали з ним тут, на Волині.
Керувати патрульними поліціянтами у Львівській області Андрія Крутня призначили після скандалу з його попередником Романом Пилипенком. Наприкінці січня той зробив своїй нареченій подарунок у вигляді перепустки на проїзд площею Ринок, чому та неабияк зраділа. Після службового розслідування, за даними ЗМІ, Пилипенка переведуть в іншу область на нижчу посаду. Сама ж дівчина – працівниця Львівської облради, помічниця обласного депутата від Європейської солідарності Андрія Думи, Василина Софранюк. Ні Пилипенко, ні Софранюк інцидент досі не прокоментували. Андрій Дідоводюк та Богдан Павлечко, телеканал ен те а.